Друзі, всім привіт! Ось, є відео на каналі, де ми обробляли наші огірочки. Ось, але я бачу, що воно, звісно, трошки помогло. Зараз підемо до їх побачимо. Але мене вговорили все-таки взяти ось таку штуку і обробити. Срок дії, ну, 5 днів між виборками урожаю. Ось. Це на 5 літрів води. І виноград зразу можна обробити буде. Дві дині і наші кавунчики. І четвертий раз зараз будемо обробляти до наші помідори від фітофтори. Ось так. Це теж на 5 літрів. Зараз розводимо. Беремо нашого пульвіка, розводимо і починаємо обробляти. Зараз підемо на поле, покажу вам зразу, які у нас огірки після нашої обробки. Це 3 дня вже пройшло. І зразу побачите, які наші помідори. Все. Так, друзі, ось наші помідорки. Вже вон багато помідорів. Трохи ми їх густо посадили. Розвели ми наш квадріс. І зараз будемо пробувати опірскувати. Ось. Почнемо з тих до меншеньких. Ось так. Квадрис цей у нас на 5 сотих. Ой, на 5 літрів води, вибачаюсь, і на одну сотку. Так, поки що відключаюся, щоб добре покропити, потім включу, вам покажу. Так, друзі, ці вже обробили. Сирена гуде, а ми працюємо. <coughs> Ну ось. Зараз будемо, що ці огірочки наші. Бачите, кому цікаво, там впереді є відео, подивіться. Трошки одійшли вони, але все одно я їх ще оброблю. Ось, щоб ще трохи у нас побули наші огірочки. От капусту треба обробляти вже усень, бачите, що вона починає відчворати. Ось. І в нас ще є там помідорки. У нас одо тут. Ось. Одо помідорки.
Реці обробимо. І ось там воно ще в кінці. Зараз включу, покажу вам. Прийшли до Миколаївни. Ось вона вирішила ще посіяти цю, як вона називається, петрушку. Не петрушку, а окроп.
Ні, я буду сіяти
Зараз вона розкаже, покаже.
укроп, алігатор, шпінат, салат, червоний салат. Такий салат майська королева, руколу і мікрозелень бурячок.
Так що, чесночок вибрали, дощик пройшов, змочив. Будемо сіяти далі. Так, друзяки, йдемте наші огірочки обробимо зараз. Почнемо от ось цих, щоб ще трошки у нас були огірки зелені. Ці не так пострадали у нас, але все одно. Ой. Ці трошки в зіллі. От так. Так і живемо, так і обробляємо все. І йдемте на наші ці огірочки. Кому цікаво, що подивіться предыдущі відео, які вони були, які вони зараз стали. Але мене все-таки убедили, лучше обробити їх хімією, чим народними средствами. Зараз обробимо, підемо ще до динь. Так, обробляємо виноградик заодно. Так, внутрі. Так, внутрі обробляємо. Ой, бачите, які грона вже висять, ну маленькі, це вон тако перший год у нас буде родити. Ще у нас не родив. Ну, сорт ми знаємо, який, бо сорт у нас був такий вже. Ось, ми його вже пробували. Просто. Зараз пойдемо до кавунової динь. Ось наша градка з динями. Зараз обробимо ще диньки. Вон диньки вже вони, бачу, в'яжуться. Ну і вже, бачите, вже починають хворіти. Будемо обробляти поки що на скорому часі. Ну, може, ще спасемо.
Отак, друзі, все. А ще кавунчика вам зараз покажу. Ось, друзі, наш кавунчик. Ми зараз теж його обробимо. Ну, ось. Вроді би гарно, не знаю, чи буде врожай з його. А так, кавун гарненький. Так що отак от. Всім пока, всім удачі. Кому було полезне відео, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо.